Юні волиняни зібрали гроші на потреби З С У. Владислав, Віталій та їх друзі не сиділи, склавши руки. Хлопці із села Липа на Ковельщині вирішили облаштувати власні блокпости. Спочатку продавали квіти, робили лимонад. Не оминаючи блокпости, дорослі почали давати хлопцям гроші.
Допомагати З С У, е, воювати, назбирати гроші на З С У.
Назбирати гроші на З С У. Ми грали раніше блокпоста, е, а потім е, с- е, придумали збирати гроші на З С У.
Ми продавали квіти.
Да. Рвали там ромашки і продавали раніше по п'ять гривень, а потім вже по десять, і хто давав по двадцять гривень. І по...
Даже давали по двісті, по сто.
Да. І хто давали гроші, то ми наливали ним лимонад.
І назбирали діти таким способом за день сімсот гривень, чимала сума. Хлопці вирішили передати усе на потреби українських військових.
Підтримка діток дуже-дуже важлива для, взагалі, для всіх підрозділів. Ми коли ще в чотирнадцятому році були на Сході, дитячими листами були завішені всі стіни в нас і в бліндажах, і в кімнатах, де ми жили. І вони надають стільки тепла, що хочеться, не знаю, сили беруться не звідки.
Тому що зараз війна, зараз не вистачає коштів на ті всі машини, ті всі танки. Нам потрібна перемога, тому що ми допомагаємо З С У.
До нас в руки попав такий конверт, бачите, так? І це передала голова адміністрації Ковельської. В тому конверті були гроші. Ну, я так би суму дуже озвучувати не буду, я думаю, що то не суттєво. Значить, ми подумали, що з тим всім робити. Це дитячі гроші, і для того, щоб вони якби... Я розумію, що вони мають піти за призначенням. Тому ми порадилися, рішили просто. Буде, мабуть, правильніше, якби, якщо ми ці дитячі гроші відправимо на благодійний фонд і на конкретний проєкт. Відповідно, що молодіж наша посовіщалась, знайшли проєкт, який цікавий.
Згодом військові розшукали дітей. Кожному вручили грамоту від командира батальйону, нарукавний шеврон та смаколики. У бригаді ж вирішили передати гроші у благодійний фонд Сергія Притули.